Як деколи з часом людина може зробити все для того, щоб добро і милосердя її покинуло. Знаєте, з одного боку це добре, дуже добре, щоб добро і милосердя що? Супроводжувало мене. Але знаєте, ми можемо в якийсь момент часу відказатися. Через багато людей говорять: я дуже багато чого прожив, я багато знаю і тому так дію. Але знаєте, як добре, щоб наші дії ґрунтувалися не на нашому життєвому досвіді, а на чому? На незмінному Божому Слові. Звернімо увагу, є деякі випадки, коли іменно Давид на протязі свого життя проявляв до інших людей, які навіть цього не заслуговували, проявляв добро і проявляв милосердя. І от звернімо увагу, був такий чоловік, який злословив Давида, то був Симей. Це була страшенно нагла людина. Нагла і, як би сказати так, безстрашна. Уявіть собі, армія виходить із Єрусалима. Армія втікає від Авесалома. І написано, що во главі тої армії людей, військових людей, знаєте, знаходяться цар, воєначальники. Йде собі Симей і починає кричати: «Уходи, уходи, убійця, тобі Бог вертає за кров, яку ти пролив». Трішечки, може, в чомусь він був і правий, але явно не у всьому. Знаєте, Йоав говорить: «Хочеш, я піду і з нього здойму голову». Каже: «Слухай, устав». Ну, каже, так сталося. Бог позволив. Бог позволив.